Як, мабуть, як і всі люди, ніхто не спав. Ну, звісно, страшно було. Ну, дуже страшно. А от я взагалі дітки плакали.
Стреляют, стреляют, ракеты летят. Діти перепугані надовго.
Ми привикші, ми з Куп'янського району, так що ми привикші. Ну, нормально.
Для нас це не є таким чимось незвичним, да. Так що для нас це неприємно, звісно, ну пережили.
Живі, слава Богу.
Страшно было, сидели в квартире, потом в подъезде. Ну ничего, дай бог, выжили. И на том хорошо.
Уже пережили такое Ранение.
Мы с Волновахи здесь.
Еще в 22 году получили.
Я живу неподалечко від ЖД, тому, ну, страшно було. Було настільки страшно, що я навіть не могла встати і піти в укриття. У мене є підвал в домі, але не було на це часу. Просто сиділа і все.
Ну, тяжка була ніч і довго не могли потім відійти, навіть заснути просто вже не виходило, бо дуже переживали, а вдруг ще щось, бо останній вибух він був через деякий час і вже так якось не хотілося навіть заходити в кімнату. Ми виходили у коридор і стояли в коридорі. Також в домі є підвал, і ми, ну, просто не змогли туди дійти, бо страшно було навіть, ну, просто рухатися.
Ужасно. Я сердечник, пила таблетки. Що страшне творилось. Хорошо, що я була хоч у внука, та не одна була. А так на мікрорайоні. В общем, безсовісні та й все. Такі. І вокзал жалко, і все жалко. Все жалко. Не вспоминать не хочеться. Надіюсь, що це не буде більше. А так.